Друзі, привіт всім! Давно ми з вами не бачилися, коли саме я бігаю по якомусь льоду. Недавно вийшло відео на каналі, яке знімалося під кінець січня, тобто я на лід не заходив, ну, щоб не збрехати, напевно, більше 2 тижнів. Це ще старі мої заготовочки були, ще як в січні я активно їздив. І ось знов у нас бахнули морози, і знов я ось стою з вами на льоду. Але не знаю, як вони тут сьогодні ходили, тому що Віктор мені подзвонив. Я тут недалеко фотографував там кар'єр. Кстати, хто хоче підписатись на інстаграм, я часто там публікую свої фотки дикої природи Північної України. В описі буде посилання або закріплю коментарі. І сьогодні я просто думаю, заїду, гляну, що там на кар'єрі, зроблю пару гарних знімків, да й заодно заїду на цю локацію, скажу вам три слова стосовно льоду. Не знаю, як він сьогодні тут ходив, але там ось бачу лунки, там лунки, там лунки, там, ну, по всій локації. Но виступає вода, лід тонкий. Тобто я далі, напевно, не піду, тому що в мене немає з собою пішні, і лід, я думаю, не більше 5-6 см. Тобто, по-хорошому, тут треба ще ніч або навіть дві, щоб вже можна спокійно було на танку їздити. Тут постає питання. Стоять морози. Чи, в принципі, буде лід там, де я хочу, тому що єдине місце, де я в цьому році не ловив, це річка Уж на течії, вузька річка. Чи замерзне там лід, тому що з початку тижня, нового тижня, нам на півночі України, Житомирська область, передають мінус 7, мінус 8, мінус 10, ясні ночі, вдень приморажує. Ну, апріорі зараз, який вітер вже не подув би, вдень, ну, буде або плюс, або легенько приморажувати. Здебільшого зараз вдень стоїть плюс, тому що сонце високо і виходить, що день довший, воно вище піднялось і вже гріє сонце набагато сильніше, чим це було, коли світловий день скорочувався. Це кінець листопада, там, початок грудня. Зараз уже все кардинально міняється. І зазвичай в таку пору, коли вже дули інші вітри, не північні, а південні, лід ставав рихлим. Оце, що вночі підморажувало, хтось спів вискочить, і бувало такі моменти, що не завжди можна було навіть з нього вийти нормально. Тому зараз починається саме така пора. Я то завтра, напевно, буду їхати на якийсь кар'єр, хочемо поїхати, подивитися. Буде, не буде там лід. Но я ось так дивлюсь, то, ну, очерет не сильно промерз. Ось іду дивлюсь. І Ну, не знаю, друзі, що вам сказати. Ось тут щось бачу набивали, але я не скажу, що там такий товстий лід. Я думаю, десь може такі малесенькі, тонесенькі і так далі. Даже я, незважаючи на те, що я по цьому році по першому льоду відкривався, я ходив набагато, ну, набагато краще був лід. Напевно, тонше був як мінімум наполовину. Точніше, товстіше, не тонше, а товстіше був як мінімум наполовину. Тобто піді мною він так оце не тріщав, як я заходив. Що я планую знімати на каналі? Понятне діло, що ви побачите там ще поплавки вийдуть, там спінінга побачите, побачите роздачу на спін, гарні річки побачите, річку Жерев ще побачите без льоду, тобто як ми на спінінг ходили. Це буде трошки ось в майбутньому. А жерлиці я знімати не буду, тому що я вже їх відзнімав, ті жерлиці, задоволений, закрив і так далі. Побачимо, наскільки довго буде лід. Може, мене перемкне і може я пороблю жерлиці саме на окуня, але тут є проблемка, де взяти малесенького живця, щоб знімати для вас таку прикольну рибалку. Тому побачимо, що воно буде в майбутньому. Більш всього, що це будуть мармишки. Я в цьому сезоні мармишкам дуже мало присвятив випусків, якщо дійсно буде лід. То походимо, половимо з вами плітку, може попадемо на ляща там, де я хочу, може попадемо на якогось карася. Ну і класика з класики, це буде, а вже ж, окуняра. То може, якщо стане лід, я присвячу от випуски саме мармишкам, кольорам мармишок, проводкам там і так далі. Тому що жерлиці закрив, смислу їх знімати немає, тому що в мене контента не знімалося десь приблизно, ну, до середини лютого в мене є контент там в плані спінінга, в плані якихось поїздок, в мене його там достатньо. А ці всі відео, які я буду знімати зараз з льоду, якщо він стане, то це буде кінець лютого будуть відео виходити і початок може березня. Залежить від інтенсивності, що я буду знімати і куди я буду їздити. Тому, напевно, жерлиці ви побачили на річці Жерев, і це було офіційне закриття сезону 2024-2025. Але є ще одна проблемка, яка приходить саме з морозами. Почне дуть східний вітер, і на таких ось локаціях, де немає течії, клювати буде погано, тому що там іде дуже сильний високий тиск 770, 771. Ну, для нашого регіону, для рибалки це фіговий тиск. Це який буде брати, то тільки буде брати на річках з течією, в вузьких річках, якщо там стане лід. От туди я і планую поїхати, і коли воно діло це все почнеться. Я не думаю, що от на цих днях ми там попадемо на ту річку Уж, на ті ділянки, де мені треба. А я думаю, це буде знову тижня і подивимося, що дійсно стане лід. Завтра плануємо їхати на кар'єр, подивимося, що там буде. Тому рекомендую підписатись на Інстаграм, який сторіс я може заліплю. Хто дивиться мене з Коростеня, там Житомирська область, хто там їздить, може на тих місцях, де я рибачу. А тому є смисл по посиланню, а вже ж перейти, повторюся цьому відео. Ну, а так.
Будемо чекати морозів, може десь вийдемо. Ну, на цю локацію я не сильно хочу їхати, але може бути таке, що на цій локації просто замерзне лід і може десь вдасться знайти якусь весняну плітку. Тому що плітки на цій локації, ну, трохи є, друзі. Може на якісь стоячки, може на якісь поплавочки, там, прикормочка. Тобто хотів би от дійсно з льоду ще присвятити випуски рибалці на білу рибу. Тому що в мене таких випусків вкрай мало було в цьому сезоні. Тому, друзі, діліться своєю думкою в коментарях, ставте відео лайки, ну і всім до зустрічі.